Мембрана є напівпроносним бар'єром, що вибірково пропускає молекули всередину клітин і назовні. Ядро має дві первинні функції: керування хімічними реакціями в межах цитоплазми і збереження інформації, потрібної для поділу клітин. Ендоплазматична сітка здійснює реакції, пов'язані з синтезом білків, вуглеводів, жирів, сприяє переносу та циркуляції поживних речовин у клітині, знешкодження токсичних речовин, формує ядерну мембрану. Комплекс Гольджі накопичує і виводить речовини, що синтезуються в ендоплазматичній сітці, утворює лізосоми, синтезують деякі полісахариди. Лізосоми – округлі кільця, що містять комплекс ферментів. Травна функція: розщеплюють органічні сполуки, вилучають відмерлі органоїди, клітини. Мітохондрії. Енергетична функція, етапи енергетичного обміну та синтез АТФ. Синтез власних білків РНК і ДНК. Клітинний центр складається з двох центріолей. Участь у процесі поділу клітин, формування веретена поділу. За участю центріолей утворюються мікротрубочки цитоплазми.